Діарея поза грою. Актив Флора Дуо Плюс. Активна флора, активне життя.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на понеділок, на 23 жовтня. Втрати росіян сягають уже 300 тисяч, так повідомили у британській розвідці. Ми подивимося на цю статистику, обговоримо її. Крім того, протиповітряна оборона окупантів знову збила свій вертоліт, уже лиють сльози знову відповідні експерти і дописувачі російських телеграм-каналів. Під Новою Каховкою десь бродить ціла рота російських дезертирів. Подивимося, як розвивається український контрнаступ там на лівобережжі Дніпра, ну і висадки нашого десанту, які далі турбують там ворога. Рухаємося поступово від однієї ділянки фронту до іншої. Почнемо, власне, із Куп'янська оглядати ситуацію. Я скажу, що за добу, загалом за минулу добу, кількість бойових зіткнень, як це повідомляє наш Генштаб, перевищила 90 боїв, 90 бойових зіткнень, що свідчить вкотре про те, що не спадає інтенсивність боїв на різних ділянках. Це і Куп'янськ, це і Авдіївка. Президент Зеленський у своєму зверненні минулої доби левову частку часу приділив саме подякам нашим бригадам, які відбивають ворожі атаки і так само ходять у наступи, проводять контратаки на різних напрямках фронту, на різних ділянках. Що стосується якраз Куп'янська і Лимана, то маємо, власне, відзначити, що чергова серія атак передових підрозділів ворога 138-ї, 25-ї окремої мотострілецьких бригад в районі Сеньківки не принесла ворогу жодних успіхів, жодних дивідендів, як пише Костянтин Машовець. Тут і далі тримається звична нам лінія оборони. Крім того, відновилися бої південніше на сусідній ділянці фронту. Це Кислівка, це Іванівка, це Ягідне, ось цей трикутник. Тут дуже активно намагаються теж росіяни прориватися. Відновили вони свій наступальний потенціал після певного перепочинку і продовжили наступати. Том Купер станом на 20 жовтня опублікував свій огляд подій за останній час на різних ділянках фронту. І про Куп'янський, і Лиманський напрямок він пише таке. За минулі 10 днів росіяни спершу спробували наступати з Лимана першого на Сеньківку, відомий нам район, ну а з Ягідного на Іванівку, але їх швидко розвернули, і північніше Іванівки 115-та механізована бригада вдарила їх з північного флангу і звільнила чималий шматок землі разом з панівною висотою. Ну, контроль над висотами – це запорука успішної оборони. І бачимо, що тут загалом наші військові добре собі дають раду і стримують ворога, попри величезні резерви з боку росіян, які намагаються прорватися в бік Куп'янська, в бік ріки Оскіл.
Російський телеграм-канал «Рибар», знаємо, такого один з найпопулярніших пов'язаних з Кремлем воєнкорівських так званих каналів, пише про те, що і біля Торського, тут на Лиманському напрямку, зараз російські війська поступово переходять до оборони. Вони значну частину часу останніми місяцями намагалися теж прорватися тут до ріки Жеребець, зараз тимчасово обороняються. Ну, тимчасово це ми від себе додаємо, оскільки тут потенціалу до переходу до нашої якоїсь атаки, наступальної операції наразі не спостерігається. Дуже добре, що стримати вдалося ворога біля Ямполівки, Зарічного і Торського, але тут ще, очевидно, нічого не завершено. Наразі в росіян тут накопичено доволі багато резервів, і от вони поза тим не можуть досягти своєї мети, навіть до Жеребця вийти, не те, що до Осколу, до Лиману, до Ямполя. Ось така тут ситуація. Загалом у Міноборони Британії зазначили у своєму новому звіті про те, що від початку війни Росія зазнала величезних втрат у бойових діях, і при цьому, власне, втрати сягають разом з тими, хто, можливо, одужав і міг повернутися на фронт. Невелика частка таких становлять ці втрати майже 300 тисяч осіб, 290 тисяч, ну, така верхня межа. От і це і вбиті, і поранені. Загалом британці вважають так, хоча наш Генштаб дає теж докупи приблизно 300 тисяч російських втрат, але коментарі там різні. От переважно ми зустрічаємо з нашого боку коментарі, що це вбитими росіяни 300 тисяч зазнали таких втрат, але в такому випадку мільйон ще поранених до них вагончиком мав би бути таким великим вагончиком, так би мовити, причеплений. Про це подекуди така інформація теж випливає, скажімо так, просочується. Один із священнослужителів російської РПЦ днями заявив, що йому десь там розповіли, що приблизно мільйон поранених у росіян, яких треба буде лікувати в Криму чи ще там десь, але це не офіційна інформація. Ну і ми можемо, звичайно, орієнтуватись на такі чутки, але от британці все рахують так консервативно, якими вони, в принципі, консервативними людьми і є, тим паче військові, то так от, власне, і рахують, що 300 тисяч – це загальні втрати росіян і вбитими, і пораненими. І воно приблизно десь відповідає тому, що можна підтвердити, відповідає тій реальності, на яку можемо орієнтуватися. І також додають у Міноборони Британії та і наші в нашому Генштабі це зауважують, що нещодавні російські атаки на Авдіївку призвели до збільшення темпів російських втрат мало не на 90%. І це справді так, якщо ми подивимося за останні дні, за останні 2 тижні фактично, відколи Авдіївська операція наступальна з боку ворога почалася, то щодоби росіяни втрачають мало не до тисячі живої сили, там 800, 900, тисячу і більше вбитими і пораненими. Ну, тим часом ми пересуваємо нашу карту до Бахмута.
І будемо два райони оглядати швиденько. По-перше, в районі Берхівки тут ми бачимо значний спротив з боку ворога, який змінює карту, який змушує вносити уточнення на карту, які можуть нам не подобатися, поза тим вони є. От в районі Берхівського водосховища ми бачимо, що тут ворог зумів просунутися вперед на кількасот метрів, і в районі залізниці біля Берхівки наші військові відійшли от по цій от території приблизно на пів кілометра, подекуди навіть і більше. Довелося віддати сірій зоні фактично ці позиції нашим військовим. І тут ведеться така затята боротьба за позиції. Однак бачимо, що Берхівки досягти не вдалося, як і Ягідного, і зараз пішов такий локальний відкат у цій ділянці фронту на північ від Бахмута. Південніше все виглядає краще. Тут наші військові продовжують тиснути на ворога і бачимо, що сіра зона вже перейшла далеко за залізницю, північніше Кліщіївки, північніше і на схід від Андріївки. І фактично ті процеси, які відбувалися тут за останні 2-3 доби, полягають в тому, що росіяни пробували провести декілька контратак у цьому районі. Ці контратаки не були успішними, їх відбили наші військові. І, відповідно, зараз продовжується тиск на ворога з нашого боку, аби змусити його відійти далі до Опитного, Одрадівки, Миколаївки Другої. Про це пише і Машовець, пише про те, що то він перелічує певні російські якраз бригади, полки, певні формування, які зараз перегруповуються для оборони по лінії Опитне, Одрадівка, Миколаївка Друга. Це, по суті, лінія оборони, яка співпадає з трасою Бахмут-Горлівка. І, відповідно, Машовець пише про те, що це перегрупування резервів вже почалося, а контратаки ворога мають на меті сповільнити або зупинити українське просування в цьому напрямку на схід. Ось це те, що стосується Бахмута. Короткий опис ситуації. Більше уваги ми сьогодні приділимо Авдіївці, оскільки тут зараз розгортаються масштабні події, і дійсно дехто вже за масштабами цих танкових побоїщ і штурмів ворожих бронеколонами порівнює цю ситуацію з Курською дугою. Ну, бачимо зараз інша війна, інші масштаби. Дійсно задіяно дуже багато ворожої бронетехніки, яку палять десятками щодня наші військові. Фактично тут повна Мурадовщина триває. Мурадовщина – це процес, явище, назване за іменем, прізвищем російського генерала Мурадова, який кидав у подібні штурми бронетехніку от окупантів росіян біля Вугледара, і там її нещадно палили наші військові. Тут так само сунуть вперед, продовжують, попри величезні втрати, перекидати сюди резерви росіяни і намагатися атакувати далі. Біля Красногорівки ми бачимо ситуацію, коли ворог впритул підійшов до залізниці в районі населених пунктів Бердичі.
І Степове. І, відповідно, тут вдалося за останній час і відкидати ворога, проводити успішні контратаки з нашого боку, але бачимо, що ці наступальні дії не припиняються з боку росіян. І ось сіра зона доходить впритул у двох точках близько до залізничного насипу в районі Красногорівки. Якщо ми змінимо тут шар на супутниковий, то побачимо, що в цьому ж так само регіоні, в цьому районі зосереджений так званий терикон. Ось ця сіра пляма по центру нашого зараз екрана. Бачимо, що до неї підступає теж оця червона клешня з боку ворога. Це спроба прорватися на терикон і зайняти його, оскільки це панівна висота в цьому районі, звідси можна вже вести вогонь іншими важчими засобами і контролювати цей район. Терикон не здається, ворог його не зайняв, але бачимо, що підійшов у притул із півночі до цієї висоти, до цього району. І це певна загроза, яку, очевидно, усвідомлюють, знають про неї наші військові, обороняють терикон з усіх сил. Том Купер описує ситуацію дуже смачно за останні 2 тижні. Коротко зачитаємо його опис того, що відбувалося від 10-11 жовтня, коли почався цей наступ росіян на Авдіївку. І це дасть нам уявлення про те, куди рухається ця операція. Отже, як пише Купер, як повідомлялося 11 числа, вже під час першого штурму в росіян почалися проблеми. Що ж відбулося? Спершу виявилося, що ЗСУ відплатили чесною монетою ворогу і за останній рік заклали в цьому районі понад 500 тисяч мін, тобто серйозно замінували всі проходи, дороги, поля. І, відповідно, на додачу до тієї ж кількості, яку було закладено до цього. Росіяни невпинно намагалися просуватися, ЗСУ додатково мінували територію з допомогою артилерії БПЛА. Тому росіянам не лише вмазали снарядами і ракетами від 47-ї артилерійської, 107-ї реактивно-артилерійської бригади. Щойно росіяни сунули вперед, вони ще більше наривалися на незнані мінні поля, зазнавали катастрофічних втрат. Станом на 15-16 жовтня артилерія ЗСУ також знищила десь 80 одиниць російської артилерії в районі північніше Авдіївки. Ну, це якраз цей район, який ми зараз розглядаємо. Красногорівка, Весела Кам'янка і далі північніше. Артилерія, знаємо, може розміщуватися за 15 кілометрів від лінії фронту і далі. Попри те, росіяни тисли і тисли, і станом десь на 12-13 жовтня дісталися до залізничного насипу на схід від Степового. Українці провели контратаку, відкинули їх назад. Десь 16 чи 17 жовтня росіяни усвідомили, що не мають змоги дістатися Степового, не захопивши домінантну висоту північніше Авдіївки. По суті, це величезна гора відвального шлаку з Авдіївського коксохімічного заводу. Ну, це мова про терикон, йдеться саме про ось цей район.
Тому сконцентрували всі свої сили для штурмів от цього пагорба. 201-ша танкова бригада туди рушила в типовому стилі всі вперед. Можете не сумніватися, оборона не далася українцям легко. Деякі передові позиції росіяни захопили, що призвело до втрат. Насправді, останні російські штурми вже велися з захоплених українських позицій. Тому кілька військових із ЗСУ описували події 18 жовтня як пекло. Це якраз середа-четвер минулого тижня. Також росіяни задіяли і авіаудари, і Су-25, постійні обстріли з артилерії, РСЗВ, ну всі, очевидно, засоби. Загалом ЗСУ нарахували 97 знищених танків, БМП, БТРів, і дехто порівнює інтенсивність російського штурму з Курською битвою. Далі Том Купер каже, що ця битва все ще далеко не завершена. Росіяни вводять тут за лінією фронту додаткові резерви, тож варто очікувати і наступних спроб, наступних атак. Сподіваємося, що в ЗСУ не закінчаться боєприпаси, адже ви знаєте, чому таке може трапитися. Ну, чому таке може трапитися? Бо союзники деколи наші не встигають із поставками нових боєприпасів. На півдні тим часом, ми побачили, що на півночі відбувається, на півдні тим часом росіяни пробують в бік Первомайського рухатися і на північ до Северного. І так само ми констатуємо, що значного просування тут немає, але от за останні декілька діб, от, зокрема по району між Северним і Опитним, певне просування було зафіксоване, невеличке абсолютно, але поза тим відзначаємо, що в сірій зоні воно є. От десь кількасот метрів в бік Авдіївки на північний схід. Ось така тут ситуація. Так само Машовець приблизно так само її описує, перераховуючи поза тим, що додатково ті підрозділи ворога, які зараз намагаються штурмувати і Терикон, це 114-та окрема мотострілецька бригада противника. Ну а з півдня так само описує ситуацію наступним чином Машовець, що на Южному фасі, він російською пише, оборони Авдіївського району, перша і дев'ята мотострілецька бригада противника черговий раз намагалися розширити свої вклинення в оборону ЗСУ. Одна з них діє в районі, власне, шляхопроводу і ресторану, відомого як «Царська охота». Ну і тут особливого просування, бачимо, немає. А інша в районі Опитного, Водяного намагається на сусідній ділянці східніше рухатися. Рибар, російський телеграм-канал, пише про те, що йдуть важкі кровопролитні бої біля Авдіївки і з накопиченням величезної кількості артилерії, резервів, бронетехніки з боку Росії. Значимых изменений лінії фронту нет. Тобто росіяни теж визнають, що на очікуваний успіх їм поки що не вдається розраховувати.
Ну і крім того, з'явилося декілька цікавих відео в ході боїв. Ну, зокрема, з'явилось відео, як наші військові коментують нібито штурм Авдіївки на полуторках, на вантажівках 30-х років ГАЗ АА. Ну, можемо показати, як ця вантажівка насправді виглядає. Це музейний, по суті, вже експонат, якого немає в Росії на консервації, на резервах. От, але з'явилось відео, де от наші військові жартома, напевно, коментують, що от полуторки вже пішли в хід. Можемо це подивитися відео, ну і далі прокоментуємо, що насправді відбувається.
Подивіться, на чому штурмує, пацани. Подивіться. Це на Первомайку штурм йде, хлопці. Полуторки. Полуторки. О, пішла арта наша работать. Зараз зажигалки будуть горіти, як має бути.
Куди он, блядь?
Їдуть опять в сторону Алмаза.
Да, туди же їдуть. Іба, ну це куди он бачиш, туди повернула.
Безсмертні. Де, дядьки, подивіться.
Ну, ось так, кажуть полуторки, але насправді ті ж експерти CIT коментують, що таких вже машин музейних в резерві російському немає, і що, можливо, просто цей коментар сприйняли за чисту монету деякі медіа і от поширили його як реальність, скажімо так, але насправді якість відео не дозволяє чітко визначити, що це за вантажівки. Швидше за все, це броньовані Урали, оскільки полуторок цих газів 30-х років, які воювали ще в часи Другої світової, вже і давно в резервах, навіть стратегічних, законсервованих, глибоких резервах Росії немає, не існує, тому дуже малоймовірно, що ці вантажівки опинилися на фронті. Ось така версія. Взагалі ці гази, вони були передерті з автомобіля Ford, скопійовані колись Радянським Союзом і успішно воювали в часи 40-х років в Другій світовій війні. Ну, зараз, власне, мало ймовірно, що така техніка задіяна. Про втрати техніки ще кілька слів зараз скажемо. От, наприклад, Орікс і експерти Осінтери підтвердили, порахували кількість вже зафіксованої на відео втраченої техніки обома сторонами саме у битві за Авдіївку. І це цікаві цифри, тому що ми бачимо, що от від якраз 10 числа до 20-го, це 10 днів. Останні декілька діб ще не пораховано. Росіяни втратили за 10 днів 87 одиниць техніки. Це 24 танки, загалом з них 19 знищено, 4 покинуто, 49 бойових броньованих машин, 41 знищена, 7 покинуто, інших там БМП так само броньованих машин легших, значна кількість, ну 7 тут вказано, МЛРС, тобто РСЗВ і інших засобів артилерії, загалом 87 одиниць. Це ясно, що далеко не все, що росіяни втратили, а те, що потрапило на відеозйомку і вдалося ідентифікувати. Тепер дивимося українські втрати.
Три одиниці. Рахунок 87-3. Два танки, один знищений, один покинутий. І ще одна там якась броньована машина легша. Так само от Infantry Mobility Vehicles, так, одна одиниця знищена. Більше українці не втратили в обороні Авдіївки, підтверджено, то те, що підтверджено на відео, більше одиниць не втрачено техніки, лише три. Тобто 83 це 87-3 – це розгром абсолютний, навіть якщо орієнтуємося на ці часткові дані. Цікава інформація. Ну, тим часом у нас біля Оріхова на Токмацькому напрямку продовжуються бої і продовжується натиск наших військ на ворожі позиції. От, зокрема, той же Рибар пише, що українці далеко не виснажилися тут у ході свого контрнаступу і постійно атакують на два направлення: Работіно, Новопрокоповка і Вербове. Ну, це на південь, на Новопрокопівку і на Вербове, де наші розширюють так само тут, власне, плацдарм на фланзі, на західному фланзі. Але ми бачимо, що за останні дні тут зміна лінії бойового зіткнення не відбулася. А Том Купер взагалі пише таке, що український контрнаступ, який розпочався в червні, принаймні тимчасово завершився, тому що українці зараз проводять ротацію підрозділів всередині і поза цим виступом на півдні Запорізької області. Задіяли 128-му гірсько-штурмову бригаду в районі Копаней, ось тут на фланзі. Тобто підсилюємо свій тиск на ворога бригадами, які трохи відпочили, деякі підрозділи морської піхоти в районі Старомлинівки. Але масштабна операція з ударом на кількох напрямках таки завершилася. Це те, що вдалося досягнути на даний момент. Ну і далі вже йде детальніший опис ситуації різних локальних уже боїв і зіткнень тут на флангах. Той же Машовець про це пише. Але от Том Купер підсумовує, що поки що, на жаль, українцям не вдалося зайняти жодної домінантної висоти 161, 166, 169 в районі Новопрокопівки. Вони залишаються під ворогом. От така ситуація. Коротко ще Орікс про Бердянськ заявляє, знову перерахували, що там на відео, на фото видно по гелікоптерах, знищених атакамсами. Ну, справді, підсумок такий, що 9 знищено, Бердянськ, Луганськ, так, два аеродроми, це 7 К-52 і 2 Мі-8 спалено, а ще 15 гелікоптерів отримали пошкодження, серед них 8 К-52 і 7 Мі-8, які, очевидно, теж не зможуть літати. Fighter Bomber, російський телеграм-канал, який пише про авіацію, теж відзначився дописом, який зараз можемо почитати. Написав він про нове збиття російського гелікоптера саме системою ППО з боку ворога. І от він пише таке, що ці епізоди, ці інциденти повторюються і повторюються, і кінця краю їм не видно. Света в конце тоннеля не видать. І ордени мужества посмертно виписують регулярно цим екіпажам, і потім і ППОшникам дають за успішне збиття повітряних цілей, а екіпажу Мі-8М ТВ-5 вічного польота. В пекло хочеться додати вічного польота. Це насправді воєнний гелікоптер транспортного характеру для висадки десанту, перевезення воєнних вантажів, модернізований в 90-ті роки Мі-8. Такий є на російському озброєнні, і він був знищений російською системою ППО. Наприкінці про Херсон розкажемо. Ну, спочатку така курйозна кумедна новина, що наш Генштаб повідомив з посиланням на розвідку, нібито росіяни сильно стурбовані втечею дезертирів масової в районі Нової Каховки, і вони шукають аж 60 російських дезертирів у Новій Каховці, які просто таки покинули позиції чи втекли з місця розташування військової частини. Тепер фактично роту, мало не роту, шукають цих дезертирів в районі Нової Каховки. Машовець тим часом пише детально про те, що у нас відбувається біля Олешок по східному берегу якраз Дніпра, де наші військові присутні і турбують ворога в районі населених пунктів Пойма, Піщанівка і також Кринки, що розташовані трохи далі, за 20 кілометрів на північний схід біля козачих лагерів. Пише він те, що противник зараз намагається формувати резервну тактичну групу для оперативного реагування на рейди передових підрозділів українських військ в районі Олешок Нової Каховки. Виявляється, такого резерву оперативного в росіян досі сформованого не було. Рибар пише, російський, значить, канал, про те, що зараз відбувається початкова фаза операції ЗСУ з форсування Дніпра. От вже в страху очі великі, вони вже бачать, що це початок великого, зародження великого плацдарму і форсування Дніпра. Пише про те, що з Піщанівки і Пойми нібито вдалося і Підстепного поруч, так, оці три населені пункти, вдалося відтіснити українські війська трохи ближче до Дніпра, до району залізничного моста, ну, але далі вони там присутні і от, так би мовити, висаджуються все нові і нові групи, проводять рейди і завдають втрат ворогу, і тому спокійними тут окупанти бути не можуть. Крім того, той же Рибар пише про 24 фаби, бомби фугасні з технологією МПК, яка дозволяє коригувати їхній політ, які лише за останню добу були скинуті на правий берег. Тобто 24 важкі бомби – це те, що росіяни задіюють для того, аби стримувати наші війська і тероризувати населення на правому березі. Інший російський воєнкор Живов Зет пише про те, що кілька днів назад у боях за острови біля Херсона погиб мой знакомый разведчик, командир роты с позывным «Ежик», его звали Владимир, принял неравный бой с наступающим противником и пал за отечество. Ну, ще одному земля скловатою, командира роти ліквідували, очевидно, не тільки його, але й значні втрати понесла ця рота, яка нарвалася на наші війська в районі Херсона на островах. Отож, за острови йдуть бої, за лівий берег йдуть бої. І будемо, як то кажуть, тут тримати кулаки за наших і підтримувати наших військових, наші сили оборони всіма доступними нам способами, в тому числі нашими донатами. Друзі, на цьому я вам дякую за увагу. Сьогоднішній наш огляд закінчено. Якщо вам він сподобався, поставте лайк під відео, напишіть свій коментар, що буде дуже помічним і корисним для нас, зокрема для того, аби ми знаходили все більшу аудиторію на YouTube. Це важливо. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця, і сподіваюся побачити вас завтра у новому огляді карти бойових дій.